Привіт! Сьогодні поговоримо про «Енеїду» Івана Котляревського. Це без перебільшення твір, з якого почалася сучасна українська література. Але найцікавіше, що ця неймовірно важлива книга насправді приховує один дивовижний секрет. І ось він, головний парадокс. Як так вийшло, що смішна, часом аж хуліганська пародія на стародавній римський епос стала фундаментом для цілої літератури? З одного боку жарти, гулянки, суцільний сміх, а з іншого – надзвичайно серйозне послання про народ, його дух і майбутнє. От саме в цьому ми будемо розбиратися.
Що ж, давайте почнемо з поверхні, з першого, найяскравішого шару поеми, її комедійної оболонки, бо саме вона першою кидається в очі і, чесно кажучи, просто закохує в себе. Це ж справді вибуховий і скрометний гумор.
Так от, щоб зрозуміти, як Котляревському це вдалося, треба розібратися з його головним інструментом. Називається він бурлеск-травестія. Якщо просто, бурлеск – це коли про щось високе і серйозне говорять низьким смішним стилем. А травестія – це, власне, переодягання, тобто коли величні герої раптом починають поводитися і говорити, як прості люди. Котляревський просто майстерно поєднав ці два прийоми. І от як це працює. Беремо величний епос Вергілія про заснування Риму і перетворюємо його на таку собі козацьку комедію. Замість благородних римлян – наші українські типажі. Античні боги й герої раптом вдягають вишиванки і шаровари, починають лаятись, пити горілку і жити звичайнісіньким українським життям.
А тільки погляньте на олімпійську верхівку. Це ж не просто смішні персонажі. Насправді, це дуже в'їдлива сатира на тогочасну знать і чиновників Російської імперії. Котляревський просто безжально висміює їхню жалібність, пиху, розпусту. Ту ж Юнону він прямо називає сучою дочкою, а всемогутній Зевс у нього такий собі безволний патріарх, який, по суті, нічого й не вирішує.
Ну а троянці? На цьому першому поверхневому рівні вони виглядають як така собі ватага гульвіс, обожнюють бенкети, випивку, веселощі. Їхні пригоди часто дуже комічні і майже завжди пов'язані з їжею. Але це лише маска.
А тепер давайте копнемо глибше, бо за цією маскою гульвіс ховається другий, набагато важливіший шар сенсу. І отут жарти потроху відступають, а на перший план виходить історія.
І ось тут розкривається головна таємниця поеми. Троянці, що втратили свою Трою і тепер блукають світом у пошуках нової землі, це ж насправді алегорія на українських козаків. Адже після того, як Катерина Друга зруйнувала Запорозьку Січ, вони так само втратили свою домівку. Їхня подорож – це не просто пригоди, це болісний пошук нової батьківщини, омріяної української держави.
І знаєте, Котляревський не змушує нас довго гадати. Буквально перші рядки поеми не залишають жодних сумнівів. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Автор одразу в лоб нам каже: мій головний герой – це не якийсь там античний воїн, це наш український козак. І це задає тон усьому твору.
Еней і його побратими мають дуже живу суперечливу вдачу. Так, вони можуть бути легковажними, любити гулянки, але у вирішальний момент вони перетворюються на неймовірно доблесних воїнів. Сам Еней – дуже складний персонаж. Він то сміливий отаман, що веде за собою людей, то раптом звичайний чоловік, який сумнівається, а іноді, ну, відверто боїться, піджавши хвіст, мов собака. І от саме в цьому поєднанні гумору і героїзму, сили і слабкості живе неідеалізоване втілення козацького духу.
У літературознавстві такий прийом називають палімпсестом. Уявіть собі такий старий пергамент, де стерли початковий текст і написали щось нове. Але з часом старі літери починають проступати крізь нові. Так і в «Енеїді». Крізь античну історію Вергілія чітко проступає наша, глибоко українська, козацька історія.
І от ми дісталися до самого серця поеми, до її ядра. Тут сміх майже стихає, і на перший план виходять теми патріотизму, самопожертви і любові до своєї землі.
Цей епізод – це емоційна кульмінація всього твору. Атмосфера змінюється кардинально. Двоє молодих побратимів, Низ та Евріал, розуміючи смертельний ризик, добровільно зголошуються піти у ворожий табір, щоб допомогти своєму війську. Просто вслухайтеся в ці слова Евріаля. Це ж справжній гімн козацькому побратимству. А побратимство – це було щось набагато більше, ніж дружба. Це був священний союз, де готовність віддати життя за товариша вважалася найвищим проявом честі. Саме цю ключову цінність козацької моралі і оспівує тут Котляревський.
А ось це вже вищий рівень самосвідомості. Евріал проголошує, що обов'язок перед спільнотою, перед общим добром є вищим за особисті, навіть родинні зв'язки. Це, по суті, кредо справжнього громадянина і патріота.
Їхня вилазка була успішною, але героїзм, на жаль, часто має трагічну ціну. Низа та Евріала викрили і вбили. Але їхня смерть не була марною. Вона стала вічним символом самопожертви заради спільної справи.
І ось вона, головна ідея всієї поеми. Її найсерйозніше ядро, яке було так майстерно заховане під шарами сміху. Саме в цьому епізоді Котляревський каже прямо: любов до батьківщини перетворює звичайних людей на героїв, які стають сильнішими за будь-яку зброю. Це і є та сама державницька ідея твору.
Тож, у чому ж полягає велич «Енеїди»? Чому цей твір, написаний понад двісті років тому, і досі залишається таким важливим для нас?
Давайте підсумуємо. «Енеїда» – це був просто геніальний хід. Сміючись, Котляревський сказав те, що серйозно сказати в умовах імперії було неможливо. Він увічнив козацтво як національний ідеал. Він довів, що простою, живою українською мовою можна творити велику літературу. І він у найтемніші часи нагадав українцям про їхню гідність і право на власну державу.
Розумієте, «Енеїда» – це не просто ще один твір, це справжня точка відліку. Саме з тисяча сімсот дев'яносто восьмого року прийнято вести історію нової української літератури. Літератури, яка заговорила мовою свого народу. Котляревський, по суті, проклав шлях, яким згодом пішов і Тарас Шевченко.
Отже, знявши всі шари, ми бачимо, що за маскою жарту ховається потужний маніфест національної гідності. Це твір, який довів, що сміх може бути і зброєю, і фундаментом для відродження цілої культури.
І це залишає нас із цікавим питанням, а які ще шедеври світової культури так само ховають свою справжню силу за маскою гумору? Бо, здається, вміння говорити про найсерйозніші речі з посмішкою – це ознака не лише великого таланту, але й незламності духу.